Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І сьогодні ми будемо, як я вже казав в предыдущій відосику, там на моєму каналі Доброго вечора, ми з гаража є огляд на фоксуровську зарядочку. А далі, хлопці, крутимо педалі. Буду сьогодні розповідати вам про акумулятори і взагалі інструмент, який вам знадобиться, ну, навіть в побутовому користуванні, щоб не їздити на СТО, не мучити і так замучених працівників, якщо у вас там взагалі фігня, а ви будете їхати і мучити людей. Тому давайте дивимося відосик. Я розкажу, постараюся всі моменти ключові зробити, і ви вже будете мати знання, і, можливо, у когось буде можливість це на практиці спробувати. Можливо, дійсно ви зможете обслуговувати вже трішки свій автомобіль, що зекономить ваш сімейний бюджет. Буду вдячний за підписочки. Ссылки внизу у мене в описі. Заходьте, дивіться. Дуже вдячний я підписникам, які що-небудь коли-небудь підкидають до автомобіля. Дуже приємні такі подарунки. Чесно, хлопці, велике дякую, подякував вам. Ну, і дивимося. При обслуговуванні акумуляторів дотримуємося дуже правил техніки безпеки. По-перше, що у нас всі дроти зарядного пристрою мають бути в ізоляції, розумієте, не тикать його в розетку, яка роздовбана, яка іскрить. Ну, я думаю, то всім зрозуміло. Тепер таке, дуже важливі моменти. Дивіться, хлопці, коли ви працюєте, якщо ви палите, отаке не робіть біля акумулятора, який стоїть на зарядці. Якщо хтось до вас приходить з цигарем в зубах, теж не робіть такого, виганяйте людину нахрін, к чортовій матері. Чому? При заряджанні акумулятора електролітичного у нас іде реакція заряду пластин, свинцових пластин в електролітичній масі, кислоті. При цьому виділяється безбарвний, без запаху газ. Це називається водень. Якщо ви трошки фізику вчили, ви навіть могли чути про водневі бомби. Це страшна сила. Водень набагато, набагато спалахує швидше, легше, ніж навіть пари бензину. Достатньо легкої іскри, легкого паління, ну, тим паче затягуєшся, жар. Цього буде достатньо для того, щоб у вас гепнуло так, щоб в ушах заклало. Повірте, вже не один раз це ставалося з людьми, ну чомусь про це забувають. І саме головне, ну, зараз я тут заряджаю вам чисто на показати.
Як я казав, акумулятору жопа. Я чисто його взяв для того, щоб показати вам, що воно, як це відбувається, ці всі процеси. Коли ви заряджаєте акумулятор, обов'язково знімаєте пробки, він має дихати. Пробки прикрить, щоб сміття не падало, але пробки мають бути вийняті, щоб газом, водню було куди виходити. І це робити в добре провітрюваному приміщенні, краще на вулиці. Ні в якому разі не робіть це вдома, де люди, де діти, тварини. Такого робити не можна. В гаражі те саме. У вас гараж закритий, не продувається, немає витяжки. Не вздумайте таке робити. Пари кислоти досить противні. Ви почуєте цей кислий присмак у роті, у носі. У вас це все буде осідати в легенях. І якщо ви часто будете займатися такою штукою, у вас просто-напросто там за рік, за два на постійній основі, якщо ви акумуляторщик і працюєте в умовах отаких без провітрювання, без витяжки, ви просто матимете професійне захворювання, матимете дуже великі проблеми зі здоров'ям. Тому завжди, будь ласка, дотримуйтесь техніки безпеки. Ми маємо акумулятор і літо, тепло. Він у нас все нормально працює. Перед зимою, перед холодами, ну тобто не перед зимою, а це вже осінній період, скажімо, вересень, жовтень. Обов'язково мультиметром провіряємо на ньому напругу. Якщо він вже при холодах починає погано крутити, це вже буде вам велика проблема в зимовий період експлуатації автомобіля. Тоді ми кидаємо мультиметр, слідкуємо за вольтажем, включаємо музику, світло, хай він трошки впаде, заряд ну, до 10 до 9 вольтів. Розрядили його, поставили на зарядочку, ну, саме краще отакою зарядкою. Якщо у вас автомобільний акумулятор в нормі, кидаємо оцю зарядочку, автоматичний пристрій, я вже розказував в своєму огляді на нього, що він все робить сам. Ви просто накинули клеми плюс-мінус, і він заряджає. Все, <laughs> що вам потрібно. Можете поставити потім після зарядки на репер, чи репер поставити, потім зарядити. Ну, то вже дивлячись від того, наскільки погано акумуляторові. Ось, зробили таке. Знову поставили на автомобіль, включили світлофари, 2-3 рази проганяєте отак акумулятор, підрозрядіть, зарядіть повністю, підрозрядіть, зарядіть повністю. І то буде вам вже хоч якийсь шанс на те, що зимовий період у вас пройде нормально, без ексцесів. Звісно, якщо це ще автомобіль виїжджає кожного дня або хоча б в тиждень раза 2-3 виїжджає. Тому що коли він стоїть в холоді в гаражі, <laughs> зимою залишають автомобіль, підсніжники так звані, весною виїжджать, акумулятор каже матумба, бо ніхто ж клему не відключив, нічого ж його не укутали, він бідний в холоді стоїть.
Таке й трапляється. Ну і тепер <laughs> ще така ремарочка, скажімо. Обслуговувати його потрібно хоча б два рази на рік. Зимовий період, перед зимовим періодом і після зимового періоду. Бо, звісно, що на автомобілях типу Совка, Жигулі, Волги заряд генератора часто не в змогах забезпечити все навантаження автомобіля. Фари, підігрів скла, пічка, музика. Воно не розраховано на то, особливо шістки з їх 42 амперним генератором із автомобіля ВАЗ-2101. У сімках уже веселіше пішло, там хоча б 47-50 ампер генератор. Тому на свою машину я установив генератор стартвольтовський, ще давно це було. Установив я його 100 амперний, він, по-моєму, ну, чистих там 80 ампер. Мені його дійсно хватає на всі мої електропотреби автомобіля навіть в зимовий період. Тобто фари, протитуманки, склоочисники, двірники, пічка, музика, включить коли-неколи обігрів заднього скла. На цього його вистачає. Стандартного 42 ампера його не хватає, тому після зими також потрібно обслуговувати акумулятор на зарядку. Зарядка ще розраховується у нас по часу. Якщо у нас 60 амперний акумулятор, ми ставимо там 2 ампера заряда, то ми розуміємо, що 2 амперний 60 ампер годин поділити на 2 ампера, получається у нас 30 годин безперервного заряду потрібно для акумулятора. Розумієте, що це, якщо він розряджений, звісно, в ноль. Якщо він не повністю розряджений, то ці години менше. Це можна проміряти, звісно, на акумуляторі. Ну, для цього потрібні спеціальні нагрузочні вилки. Я вам, в принципі, показую те, що мінімальний набір в гаражі у вас має бути. Я думаю, що у кожного майстра, який займається автомобілями, мотоциклами, цей набір є в гаражі. Він має бути, ну просто must have. Нагрузочної вилки для провірки у мене просто немає, хоча це моя мрія, колись, можливо, я її куплю. Дивіться, необхідний мінімум, що нам треба для роботи, це, по-перше, ареометр. Це пристрій, який вимірює у нас густину електроліта. Нагадаю, густина електроліта має бути 1000 1270, 1,27. Може бути 1,2. Ну, тобто десь в оцих пределах, я б так хотів вам показати, не хочу виймати. Ну, десь ось сюди до 1,3. Ну, для тих, хто не тямить, тут процентний заряд розряду ось сюди намальований. Тобто ми відкриваємо кришку, засовуємо шприц, набираємо рідину і дивимося, наскільки оцей поплавок покаже значення. Принцип, в принципі, його як спиртометру. Міряє густину електроліту. Далі нам потрібен пристрій вольтметр. Бажано точний, бажано, ну, більш-менш точний, <laughs> бажано електронний. Бо якщо стрілочний, Надо, відповідно, знання, як ним працювати. Ну і, відповідно, зарядні пристрої. Також нам знадобиться чиста тряпка і сода. Навіщо сода? Дивіться, на прикладі цього акумулятора ми бачимо такі більосі сліди електроліту, тобто сліди кипіння, витікання, підтікання. У нас електролітична мокра дорожка образується між клемами, і тоді виникає саморозряд акумулятора. Тобто акумулятор ми маємо тримати в чистоті. В акумуляторі рідина, кислота, по суті, електроліт це є кислотою. Щоб нейтралізувати кислоту, правильно, сода гасить кислоту. Розводимо соду в стаканчику, скажімо, чайна ложка на стакан води. Плюс-мінус. На око можемо. Заливаємо соду, засипаємо соду в стаканчик, заливаємо теплою водою, розмішуємо і чистою тряпкою обслуговуємо акумулятор, щоб він був в чистоті. Працюємо в резинових перчатках, медичних резинових перчатках. Мені невдобно ними знімати для вас відео, тому не дивіться те, що я голими руками зараз. У нас розведена сода в воді, у нас тряпочка, і дивіться, що виходить. Бачите реакцію? Розчин соди нейтралізує кислоту. І подивіться, ну ось сюди причина розрядження, те, що акумулятор не обслуговувався, ось сюди вам, ви бачите, по цій плоскості <laughs> у нас був коротиш. Явно був коротиш акумулятора. І бачите, як воно все шипить гарно. Оце ми маємо обмити його гарнесенько розчином соди. Обов'язково після цього ми розчин соди змиваємо чистою водою, тряпочкою протерли, все, у нас чистий акумулятор. І чекаємо, в принципі, висихання. Далі важливий момент. Змазуйте, будь ласка, клеми акумулятора найкраще вазеліном, ну або якщо немає вазеліна, хоча б літолом. Ну і далі ми заміряємо мультиметром, що у нас показує на акумуляторі. Ну, як ви бачите, отака у нас показує. Звісно, що це вже потрібно відновлювати акумулятор. Якщо у вас розряд до 8 вольт, ми ставимо його на зарядку. Перед тим, якщо ставити на зарядку, як я вже казав, ми вскриваємо пробки, перевіряємо густину електроліту за допомогою цієї штуки. Дивимося, що у нас в банках, чи хватає, чи в нас покриті пластини електролітом. Обслуговуємо оцю штуку. Доливаємо або дистилят, якщо у нас електроліт в нормі. Ну, краще, звісно, трошки зарядити акумулятор, не лити зразу багато дистиляту, не треба того робити. Якщо, звісно, у нас електроліт трошки підушатаний, то краще всього електроліт розмішати до потрібної нам густини з дистильованою водою і позаливати ці пластини.
щоб вони були залиті в нормі. Не більше, не менше. Покрили пластини по норму, все, не потрібно. В багатьох акумуляторах автомобільних навіть є датчики, спеціальні планочки, які мають бути окунуті в електроліт, не більше, не менше. Тільки доторкнувся електроліт до цієї планочки, або він має бути покрив пластини трошечки вище пластини, буквально на 3-4 мм вище пластини, цього буде достатньо. Можна чуть-чуть більше, ну хай там 5 мм вище пластини до сантиметра. Заливати по горлу його не треба, бо в процесі зарядки на автомобілі чи мотоциклі від генератора він буде все одно витікати. Новітні акумулятори, вони є на кальцієвій основі електроліт. Ну, все йде до чого. Маркетинг пожер світ і вбив, в принципі, BMW. <laughs> Моє улюблене <laughs> звернення. Ось така штука у нас. І дивіться, пластини в акумуляторах удешевлені. Вони досить крихкі, досить це погано впливає. У нас є, скажімо, немає у нас автоматичної зарядки, у нас є трансформаторна зарядка. Да, тут прикол, що є 12 вольт, є 6 вольт. Це мотоциклетні акумулятори 6-вольтові, це вже віджитий вік. В принципі, вони є, але якщо людина бере таку техніку, ну, вона вже розбирається технічно грамотно. Ну, або у неї є якийсь персонал, який буде обслуговувати їй того байка, ретро-байка, і має розуміти то. Ну, не всі то розуміють. Дивіться, трансформаторний пристрій обов'язково у нас використовується з вольтиметром. І не відходиться від акумулятора <laughs> і оцієї парафії, не відходиться. Ми повинні не провтикати момент. Дивіться, він почав заряджати, він не має так стрибати. Ну, я сказав, що акумулятор труп, це просто я вам наглядний приклад роблю. Зараз у нас максимальний ампераж стоїть, хоч стрілка й не совається на цьому акумуляторі, сильно малий, сильно малий ампераж, він, по-моєму, 7 чи 9 ампер. Цей пристрій не реагує на амперметр, оцей можна не дивитися на таких акумуляторах. На автомобільному – да. І дивіться, а зараз у нас 14,2, 14,10 стрибає напруга. Це допустима напруга 13,8, 14,2. Якщо у нас цей пристрій буде подавати, заряджати акумулятор, акумулятор буде хавати заряд, у нас вольтаж підніметься, естественно, що ампераж тут ми вже накрутили, дай Боже. Він, по-моєму, 6-амперний цей пристрій, наскільки я пам'ятаю, ну, немає наклеючки, я не можу сказати точно, скільки ампер видає цей пристрій. Ну, амперметр у нас розчитаний на 6 ампер, хоча він завалює іноді стрілку і вище. І дивіться, якщо ми провтикаємо на <laughs> цьому акумуляторі, на автомобільному, на нових акумуляторах ми провтикуємо заряд вище 14,3, 14,5, все. Можемо сміло сказати, що жопа пластинам. Пластини посипалися. Все, хлопці, ну, Гамба. От недолік цього. І, звісно, коли у нас тут буде вольтаж уже більший, там 14,5, ми маємо вручну понизити. Ну і понятно, що вольтаж теж у нас понизиться за що того, що ми понизили ампераж. З цим пристроєм треба стояти і слідкувати за акумулятором, як за малою дитиною. Ледве розколихав я цей акумулятор транзисторним цим, блядь, транзисторно-трансформаторним зарядним. І запустився у нас наш оцей пристрій. Поставив на стандарт, бо на мото йому буде трошки важко його розкачати. Ну, от бачите, режим десульфатизації. І ось сюди у нас виходить, отак його він підзаряджає токами. Ток стрибає. Дав імпульс, пропав імпульс, дав імпульс, пропав імпульс. Ну і так його зараз буде питатися розкочегарить, поки не піде на режим заряду.
Ну і далі по технічним причинам трошки не хватило відео засняти. Далі у нас просто мався підключитися зарядний пристрій і дозарядити акумулятора. Ну, на жаль, як я казав, акумулятор трупешник, якби хоча б був якийсь вольтаж на ньому, а не 0,2 чи 0,3 вольта, то, можливо, щось би і вийшло зробити, але так нічого не вийшло його відновити. Так би можна було поставити ще режим Repair відновлення на цьому пристрою автоматичному, чому я й рекомендую мати, ну, як мінімум два пристрої. Ну, а остальну суть того, що потрібно робити, я вам розповів. Ну і зрозуміло, що якби, звісно, не був він угашений, цей акумулятор уже, то можна було б просто навіть автоматичний пристрій поставити, і він би собі робив би всю роботу за мене, скажімо так. Тому ви вже маєте знання, як потрібно обслуговувати акумулятора, як за ним доглядати, що потрібно зробити, я розповів. Надіюся, інформація була цікавою, корисною, тому буду дуже вдячний за зворотній зв'язок. А наразі на цьому відео закінчується. Будемо далі щось знімати цікаве, якщо знайду. Все, на все добре.